Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. Ми продовжуємо і вітаємо в нашій студії вже нашого гостя. Це Відаді Гулуєв, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Вітаю вас, пане Відаді, в нашій студії. І ви знаєте, дуже цікаву тему ми сьогодні з вами обрали. Це такі високі технології, загалом певні такі цікаві методи реабілітації, пов'язані з комп'ютерами, з віртуальною реальністю. І от маємо деякі такі от певні вже е, наробітки у багатьох країнах світу. І давайте от почнемо, наприклад, з кіберспорту, бо зараз багато говориться про реабілітацію ветеранів нашої російсько-української війни через спорт. І цей кіберспорт вже визнано ефективним засобом реабілітації. Наприклад, у Сполучених Штатах взагалі існує державна програма, яка допомагає ветеранам створювати спільноти через змагання в популярних відеоіграх. І за даними от Департаменту у справах ветеранів США, участь у кіберспорті сприяє і зниженню стресу, і покращенню когнітивних навичок ветеранів. І знаємо, що і в Європі зараз прийняли весь цей досвід, і там є, особливо Великобританія, вона так націлена на ці певні напрямки роботи. Що в нас в Україні? Розкажіть, будь ласка, взагалі, яка ваша думка щодо такого цікавого методу реабілітації, як кіберспорт?
Вітаю, Тетяно. Дякую за цікаву тему, цікаву, цікаве запитання. Насправді я обома руками за, тому що це має дуже багато своїх преференцій в контексті реабілітації і також в контексті реадаптації людини з посттравматичним стресовим розладом у цивільне суспільство. А по-перше, ми будемо казати, що є досить серйозна наукова база, яка доводить, що у людей з черепно-мозковими травмами, легкими контузіями і так далі, а комп'ютерні ігри, особливо екшн-ігри, де потрібно постійно дивитись на всі поля екрану, вона дуже класно тренує увагу, концентрацію і допомагає справитись з наслідками цих черепно-мозкових травм. По-друге, ми розуміємо те, що Як і будь-який спорт, кіберспорт – це азарт, це бажання вигравати, і це досить класний такий метод боротьби з депресіями, з тим, щоб входити в себе.
Стимул дає, так?
Да. Звісно, це спільноти, звісно, це спілкування, звісно, це спілкування не тільки про якийсь травматичний досвід, який у людини був, але й про майбутнє, про те, що проходить, і про те, що людина може бути переможцем у іграх і так далі. І не будемо забувати про те, що частина того, що раніше було просто комп'ютерними забавками, ну, наприклад, вміння керувати еф пі ві-дронами та просто дронами, зараз є дуже вагомим, вагомою частиною бойових дій. І зараз хлопці, ну, принаймні, я знаю декількох військовослужбовців, які внаслідок поранень не змогли повернутися в свої підрозділи, там, морської піхоти чи десанту, але вони повер-, вони знову мобілізувались до а, дронщиків, і вони зараз успішно працюють, воюють, служать як дронщики, тобто все одно допомагаючи, захищаючи нашу країну, але за допомогою мобільних пристроїв, за допомогою гаджетів і так далі.
Угу.
Тому тут така він-він технологія, вона дуже класна і дуже я її... Е,
Ви вважаєте, підтримуєте і вважаєте, впроваджувати її треба і у нас.
да,
І мені здається, в Україні теж вже проходили якісь певні змагання серед ветеранів.
обов'язково.
Це було такі перші ластівки. Але ж ми, коли говоримо про змагання, це вже ми говоримо про людей, які певним чином підготовлені. До речі, ми не згадали з вами про людей, які є певні, мають проблеми з, з руховими функціями. Так, це можуть люди у кріслі колісному бути люди, які не можуть ходити, але вони можуть сидячи грати і, і все це, як ви кажете, перемагати і взагалі там спілкуватися. Це, це їм дає певний такий настрій. А по-друге, якщо от прям людина от тільки-тільки після, ну я не кажу про такі життєві функції, чи відно, вона починає відновлюватися після поранення, чи дає от такий кіберспорт, оця дрібна моторика, яка потрібна, оця увага, концентрація, чи дійсно вона гарно впливає на людину, чи вона не починає там зневірюватися, що я там не можу охопити всі е, реалії гри, щоб перемагати, чи в мене не виходить якось е, рухати пальцями чи руками так, як треба. От як тут, коли можна вже вступати на цей шлях, на вашу думку?
Дивіться, Тетяно, ми не можемо оцінювати а, лише кіберігри як єдиний такий спосіб реабілітації.
Угу.
Звісно, він буде впроваджуватись на, а, да, на своїх етапах.
Паралельно з чимось, так? Угу.
Звісно, він буде впроваджуватись разом в консультації там, з психологом, з іншими членами мультидисциплінарної команди, для того, щоб, а, не перестимулювати е, якісь е, нервові е, центри, і б, для того, щоб не було, як ви кажете, зневіри до, і посилення депресії у людини, у якої там через фізичні вади не виходить щось.
Центри, так.
Я нещодавно, ну, на, на вихідних цих був у Києві на дуже великому саміті з реабілітації осіб з ампутаціями, і там презентували пристрій, він і використовує віртуальну реальність, і також використовує камери та м'язеві датчики для відслідковування. Класна штука була показана, вона допомагає людям з ампутаціями позбутись фантомних відчуттів і фантомних болей. Як це відбувається? Тобто у людини з ампутацією ось, ось та фантомна кінцівка, якої вже нема, вона не обов'язково просто рівна і розслаблена. Людина може відчувати її як дуже сильно покручену, дуже, з, да, дуже спазмовану і так далі.
Біль в ній, так?
І це, звісно, буде викликати біль. І завдяки цим м'язовим датчикам, завдяки камерам руху та спеціальній програмі віртуальної реальності, людина може а, візуалізувати цю покручену з кінцівку, і завдяки вправам, спеціально градуйованим програмам, вона може просто її вирівнювати, почати контролювати рух цієї фантомної кінцівки і таким чином справлятись з дуже серйозною такою проблемою, яка часто виникає у людей з ампутаціями.
Угу.
Тобто навіть на такому рівні ми можемо ось такі речі, знаєте, яких немає, да, фантомної кінцівки немає, але ти можеш її...
Дуже дивно так може прозвучати. Це надсучасний такий підхід, тому що для людини, знаєте, такої сторонньої всього процесу реабілітації, здається, що ви будете лікувати неіснуючу руку. А це, іншими словами, ми повинні з вами обманути мозок, так, який все це відчуває, тому що так повинно бути. Ми повинні людину привести до того стану, коли він вже, як це, змириться з тим, що кінцівки немає, мозок вже відпустить це відчуття і не буде надавати певних оцих, як ви кажете, болісних і якихось спазматичних відчуттів те, туди, де немає вже кінцівки, так?
Да, у, у мозка знаходяться якісь центри, в яких накопичується інформація, ми, ми знаємо, як нам, як, з якою силою підняти стакан і так далі.
Угу.
І це все залишається навіть коли кінцівки немає. А дуже давно і дуже успішно використовується так звана дзеркальна терапія, да, для того, щоб позбутись фантомних відчуттів, або там у людей з пошкодженнями центральної нервової системи якось розшевелити розшевелити цю кінцівку. І такі програми віртуальної реальності, які допомагають візуалізувати, ну так як наче в дзеркалі, да, а вони ще краще, ще пришвидшують цей процес відновлення, пришвидшують процес створення нових нерво, нервових зв'язків у головного мозку, да, для того, щоб покращити контроль за своїм, за своїм тілом.
Угу. І пам'яті певної, так? А загалом, що стосується такої віртуальної реальності, коли ми говоримо про людей, ну, певних, які люблять ці відчуття, відчуття здорових людей, не ветеранів, не хворих людей там після певних травм пацієнтів, люди, які люблять грати з оцими V R-окулярами або шоломами. Є люди, які, певні психологи казали, що вони йдуть від реальності, оцю віртуальну, для того, щоб там жити, бо вони там собі створюють певного персонажа або бачать себе так своїми очима, як в іншому, в іншій статі, в іншому тілі, в іншому статусі і таке інше. А це все ми говоримо про ігри і про певну психологію таких людей. А коли ми говоримо про віртуальну реальність для реабілітації, як вона працює тут?
Тут є декілька напрямків, є спеціально розроблені вправи, програми для м, тих чи інших патологій, для тих чи інших захворювань або травм. Як я вже казав, наприклад, для при ампутації, да, дуже гарно це працює у людей з пошкодженнями центральної нервової системи, для того, щоб навчити ходити, для того, щоб тренувати баланс та координацію.
Так, от це інновації такі.
Якісь ігри, ну, наприклад, якщо ми візьмемо а, там якісь американські гірки в віртуальних очках, це окулярах, це дуже класно тренує баланс та координацію людини, дуже класно тренує а, співпрацю обох півкуль головного мозку, і це а, досить класно використовується в реабілітації.
Угу.
А також я нещодавно, буквально там на, на минулому тижні, читав дуже класне дослідження американське. Вони досліджували, як екшн-гра комп'ютерна, ну тобто просто на PlayStation, а, гра працює на відновлення ветеранів з легкими черепно-мозковими травмами. Тобто це що? Це ряд контузій або просто акубаротравми від вибухів, від пострілів і так далі, які є, ну, практично у кожного військовослужбовця, який а, був на передовій, да, і а, приймав участь у безпосередніх бойових діях.
Угу. На передовій, так. Угу.
І вони побачили, що а, проста комп'ютерна гра, яка не була розроблена спеціально для реабілітації, це була досить відома нам, ну, усім, хто грає ці комп'ютерні ігри, стрілялка, а вона показала, що концентрація, що тести вестибулярного апарату та моторної активності очей у цих людей після там годинних та двогодинних ігор на цій комп'ютерній грі дуже класні результати показували, тобто просто навіть без іншої терапії. І це вселяє дуже серйозні такі очікування на те, що спеціально розроблені реабілітаційні такі ігри будуть мати такий же вплив. Розумієте, це дуже класно ще й в контексті того, що це економічно не, не дуже дорого. Тобто, якщо порівнювати вартість ігрової приставки там PlayStation тої ж і якогось реабілітаційного апарату, тренажеру, це буде просто неспівставні по, по вартості витрати.
Суми, так.
Да.
Але ж ми розуміємо, що е, певним чином, от знаєте, це теж може е, такий, знаєте, відхід від, від реальності людини е, в ігри може бути особливо тут, коли є певна там, е, як ви кажете, стрілялка, там я супергерой, там я усіх перемагаю, там я такий лідер, герой і таке інше, але я потім знімаю свої окуляри і певним чином опиняюся в, в іншій реальності. Це, мені здається, що треба, ну, це таки мені, я може виправити мене, е, певним чином теж контролювати, щоб людина не пішла в інші світи е, від своєї такої буденності не дуже приємної, так?
Дивіться, людина буде е, уходити від реальності тільки в тому випадку, коли вона не може себе реалізувати у, у цій реальності.
Угу.
Це буде сприйматися як хобі а, тільки тоді, коли у людини є в справжньому житті якесь покликання, де вона може себе повністю реалізувати.
Угу.
А це так само, як коли ми будемо казати про а, молодих людей, які е, там пробують е, якісь там алкогольні, наркотичні речовини чи ігри для того, щоб піти з реальності. Коли у цих молодих людей є спорт, є рідня, є друзі, є близькі, які їх тримають у цій реальності, вони не підуть дуже глибоко в цю кроличу нору для того, щоб там собі окуклитись.
Угу.
Так само і з реабілітацією. Ці ігри будуть просто частинкою, просто частинкою ну, якогось там вільного часу для цих людей, але вони не замінять реальність, коли у реальності щось є. Тобто, якщо є...
Або можуть стати спортом, як ми з вами починали говорити, так? Перерости саме із захоплення в мету і в спосіб самореалізації, де ти вже будеш самостверджуватися в цій реальності, будучи там командним ігроком якоїсь команди, яка грає в ці ігри, але це все тут, а не там десь одному, так? Бо ми ж знаємо, що серед ветеранів так само, як ви навели приклад з підлітками, можна піти з реальності і за допомогою алкоголю, і це також має місце, якщо своєчасно не звернути увагу на проблеми наших ветеранів, поранених. І я знаю, що, ну, наприклад, в Одесі дуже потужний адаптивний спорт, і з перших днів ще людина не встигла з ліжка встати після поранення, а поруч є побратими, куратори, це є і баскетбол, і підводне занурення, і ми про це говорили от з паном Рибаком, і, і що, чого ті теніс, гольф, а, чого тільки нема.
Боротьба, волейбол на візках. Дуже багато, дійсно. Гольф для осіб з ампутаціями в Одесі дуже дійсно розвинутий адаптивний спорт. Я чекаю, може, колись в Одесі з'являться якісь кіберспортивні організації. Думаю, з'являться, тому що в Одесі і для айтівців досить такий сприятливий ринок. І це дуже класно, тому що воно не дає людині просто поринути в, тільки в свої спогади і окуклитись від ем, суспільства.
А що стосовно, ще от, якщо ми будемо говорити з вами, вже почали такі високі технології, багато новин ми бачимо, пересічні громадяни, щодо от екзоскелетів, якихось протезів, які з певними нейронними зв'язками, такими надсучасними, нам показують, що все це впроваджується в Україні. Я так розумію, що впроваджують це, мабуть, ще не державні клініки, тому що це дуже дорогі речі, але їх певним чином, може, презентують компанії, розробники, для того, щоб в подальшому в Україні їх закупляли і таке інше. Але я розумію, що ці технології мають місце бути і вони є досить певним чином дієвими, так?
Так, вони мають місце, вони дійсно дієві. Якщо ми кажемо, наприклад, про біонічне протезування, то а, воно проходить не тільки в приватних і благодійних центрах, але й також за державні кошти біонічні протези кисті, також в певних випадках вони проплачуються державою. А це дуже класні технології, які дозволяють за рахунок м'язових сенсорів у цьому протезі, у куксоприймачі, навчати людину повністю контролювати всі рухи своїх пальців і використовувати їх в побуті так само практично, як і людина зі здоровою кінцівкою. Також впровадження якихось там елементів самонавчання та штучного інтелекту, воно дозволяє набагато швидше адаптувати цей протез під людину. Екзоскелети бувають теж дуже різні, і ті, які компенсують втрату повністю руху, і ті, які є такими, скажімо так, тренувальними у реабілітаційних там медичних центрах. Мені ще торік траплялась така класна штука, це екзоскелет для нижніх кінцівок. Він йде з таким, ну, можна сказати, рюкзаком з акумулятором. Він дозволяє людині, яка повністю паралізована, має параліч нижніх кінцівок, за допомогою цього екзоскелету, який надягається на нижні кінцівки, пройти до десяти кілометрів.
Угу.
Тобто це не людина буде рухати, а сам екзоскелет буде рухати його нижні кінцівки, і завдяки акумулятору, який є на спині, людина, яка зовсім не вміє ходити, може пройти до десяти кілометрів.
А що це дає людині? Це дає людині, в неї не атрофуються м'язи чи певні суглоби. Якщо в цієї людини є шанс, вона що їй це поскорить, піднятися на ноги? Розкажіть, що дає цей рух?
А, дивіться, якщо ми кажемо, наприклад, про якісь тимчасові втрати, да, а, які ми можемо відновити, то а, такі екзоскелети дають можливість, так як ви сказали, не втрачати м'язову силу, потенціал і так далі, не призводити до якихось там суглобових контрактур.
Угу.
Але бувають ці ситуації, коли ми зовсім не можемо нічого зробити і нам треба компенсувати. І тоді, в такому випадку, людина на екзоскелеті, звичайно, буде більш незалежною, більш мобільною, зможе більше приймати участь у суспільному житті, ніж людина, наприклад, на кріслі колісному. Тому що ця людина може спокійно сама ходити по сходах, ця людина може ходити по непристосованому для інклюзивних потреб середовищу і, звісно, може бути набагато більш активним членом суспільства.
Угу.
Ми розуміємо, що, звісно, екзоскелет коштує дуже дорого, набагато більше, ніж там крісло колісне, але він коштує, ну, знаєте, кожен, кожен виріб в, в його вартість вкладається не тільки а, його собівартість як виробництва, але й вартість, яка була покладена в його розробку.
Угу.
І якщо ми кажемо, що таких виробів буде набагато більше, то їх ціна прогресивно буде знижуватись.
Так.
Тобто я вважаю, що за такими пристроями у людей, у яких немає іншого виходу, немає можливості для відновлення, це такий класний компенсатор, який допомагає людині бути все ж таки більш активним членом суспільства.
Мені здається, знаєте, після цієї війни, яка от сталася, і, на жаль, саме Україна стала активним полем боротьби, після цієї війни це, от знаєте, я не знаю, може, чи можна порівняти буде це з Другою світовою війною, коли кількість саме молодих чоловіків і взагалі чоловіків з інвалідизацією, вона дуже велика, ці люди будуть продовжувати жити, вони будуть і хочуть бути повноцінними членами суспільства. І тут вже не одній чи десяти людям треба допомагати, а дуже сотнями, тисячам. І тому цей процес, мабуть, отак і активізувався, як ви кажете, що чим більше потреба, тим більше виробники думають, як спростити, як збільшити виробництво і надати більше продукту на ринок для того, щоб він був востребований, так?
Так, звісно, розумієте, ну, це почалося у світі ще до повномасштабного вторгнення в Україну з пандемією ковід, коли великі країни, великі корпорації, вони думали про те, як можна організувати роботу людини на віддаленні, ну, тобто там вдома і так далі.
Угу.
І якісь такі методи, які використовувалися ще тоді, зараз використовуються для того, щоб людина, яка є маломобільною, яка є особою з інвалідністю, могла працювати, могла заробляти кошти і робити щось корисне для підприємства чи держави, не вимагаючи того, щоб вона їздила у якесь інше місце.
Угу.
І це також технології, це також комп'ютерні технології, без яких зараз нічого не відбувається, і вони є на вістрі прогресу. Тому вони дійсно допомагають не тільки в стінах реабілітаційних закладів, але й ми будемо казати про соціальну реабілітацію, соціальну реадаптацію. Вона проходить у всіх сферах життєдіяльності.
Дякую вам. Дуже цікаво вийшла розмова. Ну і дуже б хотілося, щоб це було доступним. Все це, про що ми говорили, і приходило, і розвивалося в нашій країні, тому що дійсно дає свої результати. І я нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії був Відаді Гулуєв, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Дякую вам, нашим глядачам, бажаю міцного здоров'я, долучайтеся кожного тижня, розповідаємо вам щось цікаве. На все добре.